Не встигли щось зробити, я бачу вже фотографії вже в Фейсбуці, ми контролюємо, ми робимо. Що він зробив? Що зробили?
Ну, ви могли бути присутнім на звіті, поставити всі свої питання.
Ні, я був, я не хочу, я не... Оце хороші депутати, з тими я буду спілкуватися.
Відставка Клічука, так чи ні? Віталій Михайлішин торік на виборах міського голови посів друге місце. Минулого скликання він входив у владу. Його фракція була найбільшою, а представник його політичної сили виконував обов'язки міського голови. Зараз все навпаки. Михайлішин в опозиції, а голосів для прийняття рішень недостатньо. Ми поспілкувалися з ним про те, як він співпрацює із більшістю міського голови та як за цей рік змінилась рада. Також згадали про тисячу Михайлішина. Яким був для вас цей рік ради?
2021 рік був дійсно дуже важкий. Чому? Тому що повна бездіяльність влади в місті, ви бачите, до чого довело. Я вже мовчу про початок року, про підготовку до опалювального сезону, про підготовку до 1 вересня. Ну і зараз ми бачимо, що трошечки снігу випало, вже в місті колапс. Зарплати ж у них у всіх, у заступників, у всіх директорів по 50, по 60, по 70 тисяч. Ви знаєте, що комунальне підприємство «Калинівський ринок», там зараз 3 директора. Ви знаєте про це? А от я вам скажу, 3 директора зараз, тому що було 2 заступника, і вони не могли йому дати більшу зарплату.
Знаю лише про одно.
Зараз є генеральний директор, комерційний директор і директор там по зв'язків з кимось, якось вони назвали ці посади для того, щоб їм підняти заробітну плату. Оце, на мою думку, за рахунок чернівчан, які сплачують податки, вони цих людей біля себе і тримають.
Говорити про те, що дивіться, яка зарплата в директора Калинівського ринку, це доволі так.
Я не сказав за директора, я казав, що посади.
Це одне з підприємств, яке комунальне підприємство, яке заробляє.
Так.
Воно раніше дотувало і інші підприємства.
Так.
Це дуже велика відповідальність, аби воно заробляло надалі. Ви вважаєте, що людина, яка на цій посаді, не має отримувати достатню зарплату, аби, по-перше, в неї не було ніякого такого певного зацікавлення в тому, аби отримувати гроші з іншого джерела.
Согласен.
І водночас вона має бути достатньо компетентною. Відповідно, чим більше в тебе компетенція, тим більше в тебе оплата. Це нормальна ситуація.
Ні, я погоджуюсь з вами. Я за те, щоб у людей були великі зарплати, у всіх людей. Но ми говоримо про ті часи, які зараз у нас є, всі решта комунальних підприємств дотаційні. З 2011 по 2013 року не одне комунальне підприємство не отримало дотації з бюджету міста. Це тоді, коли секретарем міської ради здійснював повноваження міського голови я. Всі комунальні підприємства працювали на громаду. Вони не можуть отримувати кошти з бюджету. Тому ми зараз говоримо про те, що зараз в такий час, коли у нас йде пандемія, Коли у нас люди, ну, на жаль, у людей дуже маленькі зарплати, немає роботи, а ті люди зараз заробляють такі великі заробітні плати. На мою думку, це великі заробітні плати в такий час. І вони некомпетентні. Ці люди, які зараз заступники, директор комунального підприємства, вони некомпетентні на цю зарплату. Вони її не відробляють, я би так це сказав. Тому що людина, яка має бути, чим, от у вас були, ви ж журналісти, ваше телебачення, ви ж бачите, рік роботи. От чим може, ну я вже не знаю, про міського голову не хочу говорити, директор комунального підприємства, що він зробив за рік, крім ремонтів.
Зробив звіт, де розповів про свою роботу.
Я бачив цей звіт.
А ми зараз...
Який звіт зробив? Що він зробив? Що зробили?
Ну, ви могли бути присутнім на звіті, поставити всі свої питання.
Ні, я був. Я не хочу, я не журналіст, це ж ваша робота, журналіст. Я бачу свою роботу. Ви знаєте, що моя робота була на 100 мільйонів гривень, ми збільшили бюджет комунального підприємства «Калинівський ринок» з 2011 по 2013.
Депутати мають...
По 33 мільйони в рік збільшили від того, що було. Оце показник роботи. Ми зробили Пандемія, на жаль, існує у всьому світі.
Під час вашої роботи не було пандемії.
Тому і потрібно зараз в цей час думати, як допомогти цим підприємцям, які на Калинівському ринку працюють, які сплачують податки, за рахунок яких зараз і живуть. Ті три директора Калинівського ринку, ну і весь адміністративний корпус.
Ну, ось один із депутатів Ради подумав і запропонував проєкт рішення, за яким звільнили на час карантинних обмежень сплату за орендоване місце, за оренду контейнерів. Чому ви не запропонували це?
Ми це постійно пропонуємо, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви слідкуєте просто...
Був один проєкт рішення.
Ні, один проект рішення той, який вони приймають. Ми постійно на початку пандемії, ще коли вона почалася ще в тому році, ми вже постійно пропонували про те, що потрібно звільнити підприємців з сплати податку. Це було так, що ви подивіться уважно, як воно було.
В цьому скликанні інший депутат. Я просто не хочу це озвучувати, бо ми говоримо з вами зараз, озвучувати прізвище іншого депутата, це якось некоректно.
Ні, в цьому скликанні це вже... Я не спорю.
Він зареєстрував, він подав це. Його робота як депутата також і переконувати інших представників інших політичних партій, підтримати це рішення. Це також робота депутата, в чому немає.
Так, да, це рішення таке, яке потрібно підтримати, не то, що нажати, за, це просто за.
Він зареєстрував. Він ініціював.
Підтримати всіх людей.
Якщо ви говорите, що треба допомагати, чому ви це не ініціювали?
Да. Ми це ініціювали і це працювало постійно.
В цьому скликанні ініціював.
Дивіться, ми навіть пропонували роздати кожному чернівчаному малозабезпеченим сім'ї по 1000 гривень. Ви пам'ятаєте, як зупинили це рішення? Ви ж пам'ятаєте, рішення було прийнято, але вони його не виконали.
На це були свої причини, непотребини.
Не було своїх причин, це була просто-напросто політична воля зробити це проти когось.
Кого ви вважаєте найефективнішим депутатом цього скликання, але не беручи до уваги вашу фракцію?
Ну, із основних, наверное, може, таких Більш активних ви маєте на увазі чи...
Так, найефективніше.
Ну, мені важко.
Ті, які проєкти рішення, яких приймали, активно обговорювали, ті, які викликали якийсь діалог, дискусію в місті, можливо, в такому плані.
Ну, ви знаєте, все, що було від фракції команда Михайлішина чи від фракції «Рідне місто», все завжди виходило на якийсь, ну, не діалог, а на якийсь такий супровід, тому що, на жаль, у нас є більшість в міській раді, і якщо йде з іншої фракції щось, якесь рішення, то, на жаль, воно частіше всього не підтримується. Тому сказати якийсь саме ефективний...
От ви вже задали першу після своєї фракції, ви задали фракцію «Рідне місто», можливо, це Володимир Бешлей, голова фракції.
Ну, Володимир Бешлей так активна людина, яка, по-перше, розбирається, досвідчений. Ну, мені що подобається особисто, як працює саме «Слуги народу» Оксана Зубжицька.
А з депутатів «Єдиної альтернативи» бачите когось ефективним, результативним депутатом?
Ну, знаєте, когось назвати активним. Активні стараються бути багато, але результативних я не бачу.
Один із способів розповідати про свою роботу – це, зокрема, соцмережі. Ви не дуже активний користувач, якщо подивитись на вашу особисту сторінку, не активно розповідаєте про свою роботу. Втім, на вашій сторінці майже всі публікації – це матеріали телеканалу «Чернівецький промінь» про роботу міського голови. Ви вважаєте, сучасний політик може обійтись без соціальних мереж?
Ви знаєте, за мене говорять мої справи. Вийдіть на вулицю, от я до вас тільки що йшов пішки, я зустрічався, 2-3 сім'ї зупинилися, з ким я спілкувався. Знаєте, я бачу багато у нас тих же депутатів з різних фракцій, не встигли щось зробити, я бачу вже фотографії вже в Фейсбуці, ми контролюємо, ми робимо. Тому є робота моя, це в місті, з людьми, і для мене це більше я отримую від цього, ну, як знаєте, задоволення від своєї роботи, тому що є від мене користь, допомога. Тому від цього мені краще, чим я буду це висвічувати в соцмережах.
Якщо ви отримуєте таке задоволення спілкування з чернівчанами, чому не можна знайти, як до вас потрапити на прийом?
Прийом у мене постійно є, живий. В телефонному режимі я виїжджаю до людей. І ви знаєте, от від цього от потрібно відходити. От ви зараз говорите, чому я не в соцмережах, а я говорю про те, що я не можу собі взяти от кабінет, у мене 106.
Та чому кабінет? Ось якщо я хочу потрапити до вашої депутатки Аліни Олевич, я знаю, що вона приймає перший тиждень в понеділок, йти в 33-ю школу, не обов'язково кабінет.
Так. У мене теж було.
Можливо, ви оприлюдните місце?
Добре, я тоді, якщо ви про це так говорите, тому що мене знаходять всі, мій номер телефону є і у голів ОСББ, і у багатьох мешканців, і в інтернеті, повірте мені.
Що за цей рік трапилось таке, що між міським головою і вашою фракцією, мовною опозицією, яку ми окреслили, трапляються такі конфлікти? Що трапилось?
Тут не тільки фракція, тут обурені більшість депутатів, наскільки я бачу. Ви ж бачите, ви ж тільки що продемонстрували відео, де блокувалася трибуна, де не давали, і ви ж бачили, що ніхто не голосує, тому що ніхто не зрозумів, як можна зараз ставити на голосування проєкт рішення, якщо таке відбувається, якщо проговорюються якісь питання, до яких не дослуховуються до депутатів. В першу чергу є закон. Є місцеве самоврядування, є статус депутата, що він може робити, що ні. Якщо людині не дають слово, якщо його не чують, якщо людині, то яка реакція має бути?
Міський голова робив щось, аби налагодити роботу з вашою фракцією, зокрема?
Нічого. Разом. Я пропонував неодноразово, давайте разом розвивати місто. Але, на жаль, може, я невигідний людині, тому що я працюю і працював завжди для того, щоб місто розвивати. А у людини своє бачення.
Про співпрацю з міською владою. Володимир Бешлей зареєстрував проєкт рішення, яким хоче припинити повноваження секретарки міської ради Марини Кирилюк. Ви вважаєте, що Марині Кирилюк потрібно піти з своєї посади?
Знаєте, я її, може, поважаю як людину, да? Може, вона непогана людина, непоганий, от як вона працювала, вона, знаєте, дуже любить малювати, як, знаєте, цю криву на різних бумагах, де вона що це робить. Но робота секретаря міської ради – це зовсім інша. Це організація з депутатським корпусом. Не можна ділити людей на своїх і на чужих депутатів. Оце хороші депутати, з тими я буду спілкуватися, а ці погані депутати, з тими я не буду спілкуватися. Тому я до неї особисто, як до людини, ніяких претензій не маю, але ми будемо підтримувати, я і моя команда підтримувати це рішення, яке було зареєстровано.
А бачите іншого депутата, який може зайняти цю посаду секретаря?
Ну, ви знаєте, ви ж знаєте, що те, що я скажу, вони все рівно зроблять все не так, як хотілося б, і не так, як потрібно мені.
Можливо, у вас є досвід.
Я не знаю, кого вони запропонують, тому що, ви знаєте, по-перше, потрібно, щоб 22 голоси припинили повноваження, по-друге, потрібно, щоб нова кандидатура, яку запропонує міський голова.
Якщо депутатський корпус не підтримує кандидатуру міського голови, то ця ініціатива переходить.
Це друге, це вже, да, переходить на...
Так, я говорю за таких умов, давайте пофантазуємо. У вас є людина, зокрема ви, з депутатського корпусу цього скликання, яка би буде ефективніша на посаді Марини Кирилюк?
Ви ж пам'ятаєте дебати перед виборами, коли я запропонував міському голові, якщо б була якась ситуація, ну, я би виграв, якщо б так, я думаю, на то була воля Божа в той час, то він сказав, що він мене не бачить, <laughs> ніде особисто мене. Я би готов бути, якщо б мене запропонували, і від нашої команди є людина, яка готова і б працювала, і набагато краще, ніж Марина Кирилюк.
Це Антоніна Бабюк?
Ну, і Антоніна Бабюк, і Аліна Алевич, якщо ми говоримо.
Якщо б вас запропонували, і так сталося, ми ж зараз фантазуємо, і ви стали секретарем міської ради, ви пішли б на співпрацю з єдиною альтернативою? Вона все-таки найбільша фракція.
Я завжди готовий співпрацювати. Неважно, як називається це, єдина альтернатива чи по-іншому. Я готовий до співпраці з усіма.
Гаразд, тоді я покажу ще одне відео з обговорення на вашій постійній комісії.
Від соцзахисту ми можемо на комісії надати і сесію проголосувати все. Багато людей телефонують по різним питанням, там, бо я організовую так і довіз, і підвіз, тому що ну, треба, ну, що я можу зробити?
Я трішки додам контексту до цього відео. Громадська організація «Захист» просила перевести їхнє приміщення, яке вони вважали доступними для людей, які могли би отримати там послуги, з першої черги в другу, аби вони могли орендувати без аукціону. Тоді ви підтримали цю громадську організацію, підтримали загалом колегіально всі представники цієї постійної комісії. Коли це питання дійшло в зал, ваша фракція, зокрема і ви, не голосували.
Ви знаєте, що перші пандуси в місті почав ще робити я разом з цією громадською організацією.
Чому ви не голосували, якщо ви їх підтримуєте?
Тому ми її підтримували. Я думаю, що, може, це питання було, я не готовий зараз вам відповісти, якщо б ви не прийде, я би, може би, згадав, чому не голосували. Я думаю, що це так співпало. Але ці організації ми готові надати, підтримати. Я не думаю, що це буде. Я думаю, що це такий збіг був. Но я не готовий сказати, що ми не голосували. Якщо ви впевнені в цьому, якщо ви в цьому впевнені, то я, уточню.
Я вам можу показати голосування. Я вам зараз розкажу, чому ви не голосували. Коли дійшла черга до цього проєкту рішення, це була 5-та година, і ви за 15 або 20 хвилин до розгляду цього питання вийшли із залу.
Знаєте, це було літо, я не готовий зараз, що відбувалося в той час. Значить, були на це якісь причини, чому я не зміг? Значить, може, були якісь, я не готовий сказати зараз.
Ну, це якраз було би проявом реальної підтримки вашої як депутата. Бо одне діло говорити, що ви підтримуєте цю організацію, підтримуєте організацію.
Ну, ви запитаєте у цієї організації, це буде саме краще, коли ви у неї запитаєте про підтримку, про співпрацю зі мною особисто, з моєю командою, ви тоді вам буде зрозуміло, підтримуємо чи ні. Чому не підтримали в тому рішенні, я не готовий вам зараз це відповісти, чому не підтримали.
А ви дізнавались? Ви цікавились, що уклали угоду на оренду цього приміщення з цієї громадської організації?
Ну, ви ж кажете, що не прийнято було рішення.
Прийняли рішення. Просто без голосів вашої фракції.
Бачите? Без голосів, бачите? Ну, от ви ж кажете, що не було.
Прийняли рішення, дозволили І ви цікавились, чи надали?
Ні, я не звертався більше, я не спілкувався більше, тому що, на жаль, я думаю, що до мене зверталися, тому що вже, я думаю, що підписане рішення було і підписана угода була з організацією.
Це просто про послідовність. Ви заявляєте постійність.
Ні, ну тут ніякої послідовності. Ви неправильно робите акценти. Ну, ви порівняли літом, що відбулося, що не підтримали. Ми готові підтримати, і ми підтримували.
Чому за рік цієї роботи ради ви як депутат не подали жодного проєкту рішення?
Ну, що рік, по-перше, менше року. Ви знаєте, що нас 2 місяці не допускали, ви ж бачили.
Так, ви зайшли пізніше, так, це справедливо. За рік ваш, ніж так, за час, період вашої роботи.
Ви подивіться, скільки рішень було, протокольних рішень було з того, що таке протокольне рішення. Це те ж саме до виконання, як і проєкт рішення.
Проєкт рішення, він більш обґрунтований,
Він готується, опубліковується, так, да.
ви над ним працюєте, в тому закладені та якась візія, стратегія, яку ви бачите, і ви не подали жодного.
Так.
Хіба у вас немає пропозицій щодо розгляду?
У мене є проекти рішення, які голосуються на сесії, які є рішення, які приймаються на сесії, протокольні рішення. Були протокольні рішення, які приймалися, які були до виконання.
Які протокольні рішення ви вважаєте найкращими за період вашої роботи?
Це все те, що...
Цього скликання.
Ну, я не готовий, ну багато цих рішень було, але я не готовий зараз сказати. Ну, бо це рішення, які, все, що стосується проблеми людей, це всі рішення важливі.
Гаразд. Тоді повернімося до пропозицій. Чи не видається вам доволі популістичним говорити про те, що потрібно познизити тарифи, потрібно справедливі зарплати для посадовців, водночас не пропонувати, як саме це зробити, звідки взяти гроші, що, в принципі, можна прописати в проєкті рішення. Вам не здається це популістичним?
Популістичним що? Я не розумію.
Обіцяти і не мати під цим алгоритм.
Ми про це постійно обґрунтовуємо. Алгоритм є. Алгоритм є, про який потрібно опрацьовувати, по-перше, з громадою, по-друге, в робочих групах.
Наприклад.
Алгоритм не вирішується на сесії при камерах, як багато хто хоче. Ви ж бачите, що навіть багато хто із партії взяли своїх, ну, людей, які їх потім знімають, і вони відправляють на Київ чи десь в партію, розповідають, як вони відпрацювали. Ми не працюємо для галочки, ми працюємо на громаду. Ви розумієте, оце теж десь є наша робота, тому що ми не дозволили саме міському голові і його команді підняти тарифи в той час, коли у людей біда, коли проблема дуже велика.
Вони проголосували за зміни тарифу.
Хто вони?
Виконавчий комітет.
А у них вже не було виходу, вже коли вже з Києва, з Кабміна вже сказали, що було обговорення, що не можна піднімати тарифи. До речі, проект рішення, який був зареєстрований, те, що проти підняття тарифів, ви ж не пам'ятаєте?
Це депутат з рідного міста, не з вашої політичної сили.
Так, ну, який ми підтримали, і моя пропозиція... Ну добре, це не моя пропозиція особиста, але моя пропозиція була на сесії, що не можна цього робити і не можна піднімати тарифи в цей час.
Розумієте?
Так, тоді повернімось до вашої заяви, ви публікували тоді звернення на своїй
Да, звернення на Фейсбуці, да, було так.
І ви сказали, що якщо у вас немає політичної волі зробити рішення на виконкомі, тоді ми зробимо це разом з чернівчанами на сесії.
Так, да.
Ви як депутат не одного скликання маєте знати, що сесія міської ради не може підвищувати, понижувати тарифи. Це повноваження виконавчого.
Виконавчого комітету, да.
Ви розумієте, що це неможливо?
Але ми можемо пройти проєкт рішення і рекомендувати виконавчому комітету саме дослухатися до сесії міської ради.
Дуже сильна заява, що якщо ви не можете зробити це виконавчим комітетом, то ми зробимо черги.
Да, ми разом з чернівчаном,
Заява сильна, але механізм рекомендаційний.
да. Рекомендаційний виконавчому комітету, але ми все ж таки змусили їх все ж таки це зробити.
Почнемо бліц. Коротке питання, намагайтесь коротку відповідь. Каспрук чи Клічук?
Не готовий сказати.
Обирайте.
Що, я маю відповісти?
Так, Каспрук чи Клічук?
Третього не дано?
Відставка Клічука. Так чи ні? Відставка Клічука. Так чи ні?
Ну, я не готовий вам відповісти.
Одним реченням, за яких умов складати мандат? Одним реченням.
Одним реченням. Ну, я би так сказав, це якщо людина не працює на громаду міста.
Свято Калічанки чи Маланка Фест?
Потрібно і свято Калічанки, і Маланка Фест потрібно.
Пієта чи хрест на центральній площі?
Ні, мені пієта.
Будете йти в четверте на мера?
Не готовий сказати.
Думаєте про це?
Ну, в даний момент не думаю.
Яке питання ви вважаєте невирішеним, до яке треба повернутися?
За цей рік, ну, мені кажеться, що потрібно по-любому переглянути це доплату малозабезпеченим сім'ям.